В першу неділю вересня в Україні День підприємця. Більшість буковинських та чернівецьких підприємців після початку повномасштабного вторгнення, крім бізнесу, активно зайнялися і волонтерством та допомогою Збройним силам України. Сьогодні, напередодні свята, кращі підприємці Чернівецької громади отримали нагороди та подяки.
Петро Фурчак – директор чернівецького підприємства з деревообробки та виготовлення текстилю. Більшість його працівників – люди з вадами слуху. З початку повномасштабного вторгнення на підприємстві стали виготовляти товари для потреби армії.
Ми стали виробляти більше товарів саме для армії, ми стали виробляти більше товарів для осіб, які були переміщені, вимушені переміщені з різних областей нашої України сюди до нас. Ми виготовляли і меблі, ми виготовляли і інші товари, і надавали послуги таким особам. Ми маємо свій благодійний фонд, ми постійно донатимо, постійно здійснюємо збори, постійно допомагаємо, виготовляємо для Збройних сил, ну, не можу <laughs> назвати вам види продукції, але повірте, що ми виготовляємо деякі речі, які є товарами там подвійного призначення, є товарами суто для потреб ЗСУ.
Ілона Бордян – власниця чернівецького підприємства з виготовлення вечірніх та весільних суконь. До початку повномасштабного вторгнення товари відправляла в Росію. Після 24 лютого 2022 року обірвала зв'язки з країною-агресором. Нині сукні реалізує на румунських ринках.
Чернівці – це є фактично колискова весільної індустрії. І я би з Чернівців зробила би саме і признану колискову. Ми ж піднімемо не тільки весільну галузь, ми піднімемо і готелі, і ресторани, і туристичні, воно все підтягне.
Дмитро Шкільнюк – керівник чернівецького IT-кластеру. Компанія розробляє програмне забезпечення та надає консультації. Найбільший виклик для IT-бізнесу – мобілізація працівників.
Ми дуже сильно розраховуємо на економічне бронювання, на є-бронювання і сподіваємося, що коли вже нормально запрацюють ці підходи, клієнти будуть більше нам довіряти, і ми зможемо їх переконати, що конкретна людина, конкретний член команди буде через 3 місяці, через півроку, через рік на проєкті.
Сергій Лавинець – засновник компанії з впровадження систем з GPS-моніторингу. Його підприємство з початку повномасштабного вторгнення масштабувалося.
Компанії, які релокувалися на західну частину України, вони шукали для себе нового постачальника послуг. І, зокрема, моя компанія була одним з тих, тому в цьому контексті у нас відбувся ріст і в штаті.
До Дня підприємця у Чернівецькій міській раді нагородили 15 представників бізнесу громади, які активно поповнюють бюджет та підтримують економіку під час повномасштабного вторгнення. Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан. Новини С4.